Пані Ольга ще з перших днів повномасштабної війни вирішила не сидіти, склавши руки, та пішла волонтерити. Спочатку плела маскувальні сітки, зараз ріже тканину. Жінка каже, люди почали забувати, що в Україні триває війна, яка щодня забирає життя як цивільних громадян, так і військових. Слід пам'ятати, що певною мірою попіклуватися про захист героїв повинні саме в тилу.
Зараз нас мало, от, а зразу було дуже багато людей. Шкода, що люди охололи до цього, що ну, дехто може не може, бо пішли вже на працювати, а дехто не хоче, певне. Хотілося б, щоб більше було людей.
А люди потрібні, аби плести маскувальні сітки та костюми для військових. У Рівному одне з таких виробництв розгорнули на базі театру ляльок. Вже майже півроку у холі стоять стійки зі звичайними рибацькими сітками, які перетворюються у маскувальні.
Почали ми плести, мабуть, двадцять п'яте — двадцять шосте лютого. От, і кожен день, крім суботи і неділі, тому що ляльковий зайнят дітьми тут. І плетемо ми постійно. Люди є постійні, які приходять кожен день, зранку до вечора. Є, що приходять на три-чотири години, як виходить. Але люди потрібні завжди, тому що буває, що люди, хтось в відпустку поїхав, хтось на роботі, і зменшується наплив. Ну, але хай би краще приходили люди постійно.
Крім того, що потрібні люди для плетіння сіток, є нестача і матеріалів. Хоча волонтери беруть частину тканини безкоштовно у двох секонд-хендах Рівного, її мало. Особливий дефіцит зеленого кольору.
Дівчатки ходять по якихось днях в хенди, домовилися, і є, де безкоштовно дають. От, і якби хтось приносив нам десь постійно поставляв би нам тканину, це було б дуже добре. Хоча б те ж саме ательє, в яких залишки якісь зелене, дуже проблемно з зеленим кольором. Вон є сітка, яка плететься на покраску, тому нам потрібна завжди тканина.
Віднедавна тут почали плести і маскувальне вбрання, так звані кікімори.
Кікімори ми плетемо лише другий день і зараз лише навчаємося. Їх трішки важче, ніж сітки плести, оскільки кропітка робота і треба дуже дрібно. Це треба хороший зір для такого. А сітки плести дуже легко, головне набити руку.
Заохотила до плетіння кікімор на базі театру ляльок переселенка Олена Дерев'янко. Жінка одна із перших у Рівному, хто почала плести саме маскувальне вбрання для військових.
Спочатку це були е, сітки, маскувальні сітки, які була потреба в них. А потім якось так вийшло, що е, мене попросили зшити кікімору. Спочатку це було так. Жіночка робила, я зшивала.
І я так пару раз шивши кікімору, подивилась, е, сказала, що можна там кое-що підправити. Мені сказали: так, становись тоді і роби.
Олена розповідає, спочатку було нелегко сплести і зшити костюм. З часом почало виходити ліпше. Зараз волонтерка вже напрацювала схему, як найкраще зробити кікімору.
Ми використовуємо таку техніку, як шахматка, стали використовувати її. Робиться це дуже, ну, я буду м, не дуже медленно показувати, а можу і медленно показати. Тобто для мене вже якби звична е, справа, тому я роблю дуже швидко, я вважаю, вже относительно. Тобто ми робимо це узілочок, потім розсоединяємо і робимо ще от так, для того, щоб фіксувати, щоб вона більш-менш була зафіксована, щоб е, трохи була е, вона різнокольорова, бо у нас же немає такого, щоб воно було все однакове. Тому взяла такий пучочок і пішла працювати. От через раз я працюю, і так роблю повністю дорожечку з цієї мішковини. Використовую саме, саме цю мішковину. Потім, коли у мене ця мішковина, наприклад, я отак заплела цей рядочок, просто не, не буду зараз ще дуже довго. Потім беру трохи другий колір. Цим другим кольором якби ділаю, ділаю ще в цій же клітинки.
Для плетіння кікімор використовують ще й тканину. З часом перейдуть на саму мішковину. На виготовлення одного костюму йде близько тижня, однак це можна робити і швидше, якщо буде більше людей.
Чим більше людей стануть біля стійки, тим швидше буде воно якби робитися. Тому, ну да, можна. Якщо буде стійки, основу ми, люди будуть приходити, ми зможемо організувати таку можливість. Якби було ще бажання, тому що дуже багато людей готові ем, прийти, пропонують гроші. Ми не є якась торгівельна контора, ми благотворительний фонд, е, благодійний, і тому ми е, використовуємо свої зусилля, всі, які є там у нас сили, ми все для хлопців.